Доброго дня, з вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Mercedes-Benz Vito дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий дизель на автоматі, на гарних дисках, взутих в зимову гуму. Оригінальний пасажир. Ось так ось виглядає. Стан чудовий, нічого не затерто. Тонований. Оптика теж, що передня, що задня притонована. Весь рівненький. По комплектації електропакет, гарна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь. Пробіг даного авто триста двадцять тисяч кілометрів. Також є люк. Заводиться без проблем, працює без помилок. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.